Як тільки мова заходить про військових дев'яносто п'ятої бригади, вони не можуть стримати емоцій. Мами та дружини житомирських десантників, які охороняють східний кордон, прийшли до голови облдержадміністрації. Головна їх вимога – повернути на місце дислокації житомирських військових, які вже три місяці перебувають у зоні бойових дій без належного озброєння, їжі і навіть води.
Умови погані. На сході вони вже перебувають близько трьох місяців. Умови дуже нехороші. Їм доводилось пити просто воду з болота, не стірані, не миті, не бриті і не доїдають. Похудавши, вони дуже страшні. Там за них ніхто не відповідає, за наших чоловіків.
Вони три місяці взагалі без відпочинку. Вони не сплять, вони не їдять по-людськи. Невже на сорок п'ять мільйон населення України одна наша дев'яносто п'ята бригада, в неї всі дирки затикнули, можна сказати. Сьогодні дзвонив мені мій племінник, і він мені каже, що він в Слов'янську. Він каже, я за тиждень пережив стільки, що я, мабуть, додому приїду білий. Дитина, яка йому скільки, дев'ятнадцять років десь.
Наша вимога, щоб їх повернули на постійне місце дислокації в місті Житомир. Ми знаємо, що Десну її повернули прикордонників, вони проводять там навчання. Також ми хочемо добитися, щоб повернули нашу дев'яносто п'яту аеромобільну бригаду.
Саме більше тривога за того, що нас не збирають. Нічого нас не збирають, чого нам не можуть пояснити, де наші чоловіки, що, чого сьогодні тільки привозять померлих? Чого?
В ту пятницу мы были на приеме у исполняющего министра обороны Коваля. Нам было сказано, что тысячу французских бронежилетов уже пришло в девяносто пятую бригаду и должно в ближайшие дни поступить еще двадцать четыре тысячи бронежилетов. На сегодняшний день артиллерийский дивизион девяносто пятой бригады обеспечен только на тридцать процентов бронежилетами, и, и то старыми. То есть где тысяча французских, неизвестно, мы не знаем.
Наши солдаты одеты за свой счет, разгрузы, спальники, карематы за свой счет, рации за свой счет, поехали в зону боевых действий. Мы их посылками отправляем дополнительно форму, обувь, лекарства.
И посылки еще не приходят.
Не все доходят. И к солдатам какие-то отношения к солдатам скотское, условия скотские.
Воду продают, сигареты продают солдатам. Мы каждая являемся уже официальным спонсором нашей армии, каждая из нас. А в итоге мы что имеем? Нас отфутболивают, нам пишут красивые картинки, выставляют в интернет, а действий нету реальных.
Поймите ситуацию.
Вислухавши усі проблеми, голова Житомирської ОДА пояснює, поліпшити ситуацію на рівні області практично неможливо, тож обіцяє надіслати листи до Кабміну, Міноборони та голови Верховної Ради, аби визначити правовий статус військовослужбовців Житомирщини, підвищити їм зарплати і забезпечити страховками, а також надати військовослужбовцям можливість бодай через сорок п'ять днів побувати вдома.
Ми звернулися по цьому пункту до міністра оборони, до керівника Генштабу, щоб він вирішив з урахуванням потреб наших військовослужбовців, з урахуванням потреб антитерористичної операції вирішити можливість або надати за рахунок щорічної відпустки можливість військовослужбовцям, які там уже сорок п'ять днів знаходяться, Поїхати додому, або іншим чином замінити хлопців, які на передовій, на інших людей, в тому числі за рахунок інших підрозділів, інших частин, які приймають участь в анти-, участь в антитерористичній операції.
Рідні житомирських десантників кажуть, що не сидітимуть, склавши руки, вже у четвер збираються їхати до Верховної Ради і вимагати, аби влада таки провела ротацію і забезпечила усіх військових харчами та засобами індивідуального захисту.